Андрій був для нас неймовірним благословінням від Господа, а не лише десятою дитиною з одинадцяти.
Тарас Дятлик читає звернення своїх батьків, яке вони попросили зачитати на прощанні сина, військового лікаря Андрія Дятлика, який помер через отримані поранення на війні.
Андрій двічі став на захист нашої батьківщини. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли добровольцем пішов на Донбас у складі Азов, і в дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення. Ми з теплотою згадуємо, як Андрій годинами працював у нашій сімейній друкарні в селі Корнин, вкладаючи всю свою душу в кожну надруковану сторінку.
Рівнянин Андрій Дятлик закінчив музичну та десяту школи. Пізніше вивчав іноземні мови в Литовському та Чеському університетах. У дві тисячі дванадцятому році вступив в Одеський медичний університет, а через два роки добровольцем пішов у військо. Був в Іловайську у складі медпункту. Про це повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті. Вдруге Андрій Дятлик вступив у лави Збройних сил України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пригадує його командир Андрій.
Познайомились ми з ним в перший день повномасштабного вторгнення в Рівненському військкоматі, коли прийшли виконувати свій громадянський обов'язок. Врятував він дуже багато людей, це сотні, і порахувати неможливо. І рятував він не тільки фізично, але й духовно допомагав людям. Всі кажуть, що коли він з'являвся рядом, нібито з'являлася якась додаткова енергія, яка давала наснаги і сил йти рухатись далі.
Зі слів командира, Андрій Дятлик надавав і йому домедичну допомогу, коли двадцять третього квітня торік внаслідок ворожої атаки він отримав поранення.
Саме він вивозив мене з пораненням, надавав першу допомогу. От, і всю дорогу, я не знаю, там більше ста фотографій мене зробив, як я поранений лежав в машині.
До останнього Андрійко виконував свій обов'язок як лікар, і це був його, був, був його виїзд для того, щоб дослідити місцевість, на яку треба було приймати перших поранених. Ланцет накрив місце їх розташування.
шостого липня у свій тридцять третій день народження внаслідок російського обстрілу на Херсонському напрямку Андрій отримав поранення, а двадцять першого липня він помер у лікарні. На наступний день його тіло у Рівне привіз волонтер Валентин Ніконенко.
Я знайомий з цією родиною сорок років. Андрійка я пам'ятаю маленьким хлопчиком та підлітком. А потім наші шляхи не сходились до останнього моменту, коли я пізнав про його раніння і вже пізніше про його смерть. Вести сина героя, якому тридцять три роки, як і моєму старшому синові, між ними різниця всього два місяці. Це дуже складно.
Поховали старшого лейтенанта медичної служби Андрія Дятлика на кладовищі Нове у Рівному. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.